Ранку, мої сонечки. Сьогодні ми приготуємо з вами курячу грудку з сиром, моцарелою ось такою, і цвітною капусточкою ось такою. Як ви бачите, я вже подрібнила цвітну капусту, помила і ось так порізала, щоб вона в мене лежала у посудині. Бачите, стекляна посудина, і я її помила і ось так склала. Повністю вона повинна лягати. Потім нам потрібно буде одну грудку, яку ми зараз з вами в оцю мисочку поріжемо, покладемо з цибулькою дрібненько, як на кубиками, і тут кусочками маленькими такими поріжемо ось так. Ось так такими кусочками ми поріжемо з вами грудку курячу і покладемо. Потім нам потрібні будуть спеції, як ви бачите, олійка оливкова. Ми зараз оливковою олією тільки тут польємо і трішки сюди додамо у м'ясо. Поки оце постоїть, ми з вами що зробимо? Трішки замаринуємо оцю грудку. І цю грудку ми з вами поріжемо зараз ось так. Ось такими кусочками. Кидаємо сюди і будемо маринувати. Будемо маринувати. Пообрізаємо трішки жир, якщо тут буде. Ну, ось так, я вже майже порізала і ось так будемо кидати. Як ви бачите, у нас такі кусочки виходять невеличкі, тому що ми багато не будемо. Це одна порція. Кому треба більше, то і робить більше. Ну і дрібнить теж не треба. Дрібнить не треба. Ось ви бачите, такі вийшли в нас куски. Ось такі кусочки вийшли. Кладемо сюди. Ось ви бачите, їх скільки. Одна грудка. Хто хоче більше, можна і більше. Далі ми беремо цибульку і ось так ріжемо кубиками. Дрібнить дуже не треба, воно там буде гарно смакувати, хто любить цибулю. Хто не любить цибулю, той може зовсім не використовувати. Нам потім треба буде ще помидор, який ми покладемо зверху, коли будемо притрушувати сиром, твердим сиром. І так, ми бачимо з вами, у нас вийшла ось така цибулька. Ми зараз всю її сюди раз, скидаємо в мисочку. Так, ось у нас уже в мисочці готово. Так, що ми сюди робимо? Ми сюди трішки кидаємо паприки. Далі ми чорного перцю кидаємо трішки. Так як маринуємо, солі я не кидаю. Як ви бачите, ось кидаю ще карі.
Так. Кидаю трішки коріандра. Так, відставляємо. Я ще кидаю італійських трав. Небагато. Теж так, притрусить. І ось ми маємо з вами трішки овочів. 10 овочів. Отак беру дрібку до цих овочів. Все. Далі куркума у нас теж треба трішки використати куркуми. Отак. Теж як дрібка, дрібка куркуми. Тепер оливкової олії ми наливаємо, ну, десь приблизно чайна ложка. Ну, хто любить більше, тому що ми отут ще польємо так, отут польємо, щоб воно тут запікалося. На капусту цвітну ми ще трішки полили. Так, що ми робимо? Ми сюди ще кидаємо. Будемо кидати сир і майонез. І майонез. Отак щоб воно трішки постояло, як ніби як промаринувалося. Поки ми будемо готувати яйце, сир і майонез. Оце ми будемо, а це хай поки що постоїть. Хвилин 10 хай постоїть. Ось так. Сонечки, продовжуємо. Бачимо, що я вже вбила ось таку два яйця. Два яйця я вбила в мисочку. І ось так збили. Сильно не треба збивати, берете вилочку, ось так збили і достатньо. Що ми робимо далі? Постояло вже м'ясце. Нарізали, натерли ось такого сиру моцарелла. Але, як ви бачите, небагато, небагато натерли. І також у нас ще ось такий сир є. Це ми зверху посипемо. Так, і є у нас ось такий соус. Я завжди його використовую, бо тут є часничок. Часничок небагато. Я буду сипати сюди в мисочку. Тому ось ми так і зробимо. Що ми робимо? Ми оце яйце, два яйця ми виливаємо сюди. Сюди виливаємо. Так, відставляємо. Тепер сюди поближче, щоб вам видно було. І так, ми сюди ще отак з ложку кидаємо цього соусу. Так. Ми висипаємо оцю моцарелу сюди. Ви не уявляєте, яке воно буде смачне. З м'ясом завжди смачне. <laughs> Завжди смачне з м'ясом. Ось так. І Його разом, разом змішуєте, змішуєте. Ось дивіться, яка красота. Але тут ще немає чого, ми ще не кинули майонезу. Зараз ми сюди 2 ложки майонезу, отак, або на око, хто скільки може використовувати. Ось так. Так, вилочку приберемо. І ось так. Курка дуже любить майонез. Ми його сюди. І так, 10 хвилин м'ясо це постояло, поки ми тут терли сир. А зараз будемо ще помидорчики різати. І так, ось воно таке стало. Солі, як я казала, не кидали. Ми кинули з вами 10 овочів. І цього достатньо. Тепер ми що робимо? Ми поливаємо. Поливаємо ось так оцю нашу капусточку. Так, щоб на кожний кусочок не варили ми капусту, тільки помили. Ми будемо її зараз запікати разом із м'ясцем. Ну, якщо у вас сім'я, то, звичайно, треба 2 грудки, цілу цвітну капустину. У мене трішки менше, тому що я готую на двох. І на кілька разів це буде. На цілий день ми будемо по кусочку їсти. Ну, а у кого сім'я, то треба, звичайно, трішки більше. Так, як ви бачите, достатньо. Достатньо. Все висипали. Все. Ось ми маємо з вами. Тепер у нас що? У нас піде з вами ще помидори зверху і сир. І все. І у вас буде зараз така запіканочка. У вас буде така запіканочка. Ну що, я приступаю до нарізання помидорчиків. Продовжуємо. Ось ви бачите помидорчики. Я їх порізала ось на такі частинки. Ось дивіться, на отакі. І ось так викладаю сюди. Скільки помидорчиків я брала? А ви будете дивитися за своєю посудиною. Якщо у вас вийде, можна і так, можна і так класти. Хто як зможе, так і покладе. От. Я багато не кладу помидорів, тому що дуже кислоти нам не можна, тому менше кислоти, тому я ось так викладаю, як можу, як можу. Ось так, отак, так. Ну і достатньо. Можна навіть оцей перерізати отак ще, щоб отак було.
О, все. Все ми з вами зробили. Залишилося нам що зробити? Ось так. Нам залишилося зверху трішки, я присиплю чорним перцем. Ось так. Ось так зверху. Так як ми не солили помидори, ми їх тільки перчиком чорненьким посипемо. Все. Тепер сюди ми ще посипемо ось такий тертий сир. Я його дуже люблю. Він натертий завжди. І буде два сири, буде дуже смачно. Смачно буде. Це я вам точно кажу. Це вже перевірено. Два сири це красота. І для піци прекрасно, і для таких запіканочок. Так що можете не жаліть. Ну, багато мені теж не треба, бо там теж є сіль. Тому ми солі ось так не кидали. Ну що, сонечки, ось така у нас буде куряча грудинка з цвітною капустою, сирами та помидорчиком. І так, ставимо у жаровню, ставимо у пічку і вмикаємо 180 градусів, шановні. І будемо потім смакувати, різати ось так і смакувати. Так що на 20-30 хвилин. Дивіться, щоб корочка така зверху була, щоб воно було готове, готове. До кінця пробуйте там капусту і м'ясце. Все інше воно буде готове зразу. Ну що, до зустрічі через 20-30 хвилин. Дивіться, сонечки, яке вийшло. Смачнюще таке, доходить воно гаряче. Так ми його поріжемо, потім я вам покажу. І так, в мене пішло 3 помидори середніх, одна цибулина, цвітна капуста, одна грудинка, спеції всі, сир 100 грам і моцарелла, і десь трішки ось другого сиру тертого. І все це разом посипали перчиком, олійкою і так далі. І все, і запекли, не накриваючи. Все, і можна вже їсти. Ось такий буде сніданок. Всього найкращого вам. Я бажаю вам здоров'я, миру і довголіття. Їжте, смакуйте, менше вживайте солі, і ви будете здорові. Кому подобається, ставте вподобайки. До побачення. Чекаю коментарів. Всього найкращого. Такі сонечки у нас вийшли куряча грудка із капусточкою. А тепер дивіться, я беру ще кріпчик і отак ось посипаю. Хто любить кріпчик? Хто отак любить кріпчик, ось ще отак посипати треба. О, так, я дуже люблю кріп. Він хороший для шлунка. І отак посипали. А тепер ще прикрасимо петрушечкою. Хто любить теж петрушку, буде дуже й дуже смачне.
Ось так. Ось так ще петрушечкою. Отак петрушка у нас буде ще. Отак. Отака красота. Отака красота. Отака красота. Ось так. Смакуйте, будьте здорові. До побачення, до нових зустрічей.